Кожен мешканець Могилів-Подільської громади має бути захищений, наголошує міський голова Геннадій Глухманюк. У 2023 році бюджетні призначення для фінансування місцевих програм соціального захисту збільшили вдвічі. Понад 15 мільйонів гривень буде спрямовано для підтримки соціально незахищених жителів громади.
При формуванні бюджету на 2023 рік ми заклали суму більше 15 мільйонів гривень. Ця сума має задовольнити всі ті програми, які були прийняті міською радою по наданню тої чи іншої допомоги нашим мешканцям. У бюджеті на 2023 рік ще прийнята програма це на матеріальні допомоги, які видає міський голова при прийомі громадян. Першочергові ті хвороби, такі як онко, цукровий діабет, категорія дітей, які хворіють діабетом, в нашій громаді збільшується. Кожен мешканець громади, який відноситься до категорії населення соціально незахищений, має мати допомогу від Могилів-Подільської громади, тобто від міської ради. Працюємо далі і не зупиняємося, бо кожна людина нашої громади має відчувати турботу і захист.
Начальник управління праці та соціального захисту населення Людмила Дейнега називає 5 основних соціальних програм, які фінансуються з бюджету громади. Серед них програма, якою користуються ветерани, особи з інвалідністю, одинокі пенсіонери, малозабезпечені верстви населення та діти. Торік на забезпечення виробами медичного призначення та спеціальними засобами для догляду дорослих і дітей з інвалідністю профінансовано понад 1,6 мільйона гривень. А цього року заплановано 2 мільйони 800 тисяч гривень.
Забезпечено було порядка щомісячно, порядка 100, навіть можна сказати, було і більше, ну я так в середньому 100 осіб з інвалідністю. П'ята частина з них, на жаль, діти, порядка 20 діток. Що мається на увазі, це засоби з догляду, ну всі ви розумієте, які це гігієнічні, це памперси, це те, що необхідно. І в середньому десь на одну особу це порядка 2000 гривень щомісяця іде забезпечення. Відповідно до програми реабілітації індивідуальної. У нас забезпечувала аптечний заклад, це «Подорожник», який щомісячно, відповідно навіть до потреби, так, були моменти, це війна, десь на початку військового стану не було цієї такої локації забезпечення, трошечки були проблеми, але вони швидко направилися і знайшли шляхи, де цих осіб забезпечували. Далі ця програма діюча, на 23-й рік Тут кошти збільшуються. Воно взагалі протягом 3 років, я бачу, іде збільшення, чого і досить суттєво, і 22-й рік, і 23-й. Ви всі розумієте, збільшилася вартість, сама вартість оцих гігієнічних наборів, але забезпечується 100%. Тому надалі вона діюча і передбачено далі цією програмою, ну, з цих заходів майже 2 мільйони 800. І ще можу додати, що і збільшується кількість, тому що ми забезпечуємо всю громаду і сільську місцевість нашу, і у нас є внутрішньо переміщені особи, їх у нас зареєстровано більше 5 тисяч в громаді, і це люди, які не виїхали, і також є категорія осіб, які потребують оцих всіх додаткових пільг, це особи з інвалідністю, це дітки, які також користуються, немає обмежень, що ти приїхав, але зареєструвався вже в нашій громаді, проживає, і тому повне право і користується даною програмою.
Надано компенсацію за придбання слухового апарату 5 особам з інвалідністю.
Надання соціальних послуг, соціальної послуги з догляду за особами, я вже так в більшості, це за особами з інвалідністю, де ми так, як можемо сказати, в комплексі, за особами з інвалідністю, за людьми ну, похилого віку, старшого віку, які мають когнітивні порушення, які хворі, які потребують догляду. Тут досить велика сума йде компенсації. У нас минулого року десь порядка 2 мільйонів було на цей догляд з міського бюджету. І зараз передбачено ще більше, тому що збільшується кількість, пов'язано з усіма, як кажуть, такі важелями, в тому числі і з військовими діями. У нас люди, які потребують, ну і, звичайно, люди, які хочуть доглядати. Цей догляд, він в першу чергу це є персоніфікація. Мається на увазі, що ти доглядаєш тут членів сім'ї, доглядаєш свого, ну, хто потребує, тобі йде відповідно страховий стаж по догляду. Так, сума невелика, але у порівнянні з минулими роками вона була і 300 гривнів, а зараз це вже йде прожитковий мінімум. Звичайно, цей догляд залежить від доходів, тому я хочу сказати, що не навіть люди, які потребують, це лежачі, особи з інвалідністю, але коли за ними звертаються члени сім'ї, які проживають, які дійсно доглядають, але які офіційно працюють, і їхній дохід перевищує там відповідно оцей прожитковий мінімум 2400, на цей догляд не може Ну, відповідно, є відмова. Це є один із таких пунктів. Але у нас багато людей, особливо я бачу по аналізу, оформляються, які вже за 50 років, ну, члени сім'ї, які не працюють, які не можуть там в центрі зайнятості, бо треба десь офіційне працевлаштування. Оформляються по догляду, ну і відповідно можуть отримувати це так максимально 2400, ну і мінімально там вже від доходів і 10 гривень у нас є, який по доходу отримує, але персоніфікація, вже відповідний страховий стаж іде. Тому цей догляд у нас зараз теж актуальний і також і збільшилися у плані тому, що і внутрішньо переміщені особи у нас поприїжджали, є з особами з інвалідністю, тобто сюди також додається, і це така соціальна послуга, яка потрібна. Ще один із пунктів – це для осіб з інвалідністю, я вже так по пунктах пройдуся по програмі, це по зору, у нас особи з інвалідністю по зору, які їдуть, можуть приїхати в Вінницю, в обласний центр, можливо, там за лікуванням проходить якісь, і їм відшкодовується проїзд в одну і другу сторону. Це також є один з пунктів програми. На дану програму було десь порядка 4 мільйонів, ці кошти були виплачені вчасно, надані, я вважаю, адресно.
Успішно працює місцева програма фінансування видатків на компенсаційні виплати за пільговий проїзд на міських і приміських маршрутах. Щомісяця цією послугою користується 50 тисяч пільговиків. Торік перевізнику відшкодовано понад 3 мільйони гривень із бюджету громади.
У 2022 році, ви всі знаєте, у нас змінився і муніципальний транспорт, який комфортний, який зручний. За рахунок і цього транспорту змінився, будемо сказати, пасажиропотік. Він збільшився, це так по аналізу. І друге, відкрилися нові маршрути приміські, це мається на увазі нашого муніципального транспорту, це на Немія, Серебрія, оці приміські і Озаринці. Тобто у нас тут сума коштів збільшена. Одна з хороших програм, яка має діяти, яка, я вважаю, досить допомагає, дуже важливо нашій пільговій категорії, тому що, не дивлячись на те, що військовий стан, не дивлячись, що це і кошти з бюджету, що, можливо, їх на другу сторону акумулювали людей іменно в транспорті, і їздить вся наша категорія, вся. Я говорю, чому вся, тому що тут без обмежень, і пільгова категорія, в тому числі наші пенсіонери, усіх з пільговою категорією зверх 15 тисяч, і вони всі користуються оцією пільгою безкоштовного проїзду. Я ще раз говорю, без обмежень. Скільки хоче, стільки їздить. І ми бачимо, що їх в більшості, особливо коли відкрились маршрути, це нові у 2022 році на Озаринці, на Серебрію, Немію, то проводячи аналіз, проводячи за, так, ну, будемо сказати, за ініціативи і міського голови, щоб перевірити, як люди їздять, чи задоволені, що потрібно, то ми, аналізуючи динаміку, ну, на сільську місцевість у нас в більшості, от взяти Озаринці, Серебрія, Немія, то у нас там більше їздять Фактично категорія пільгова. Люди взагалі не виїжджали, а так вже собі на автобус вони можуть провідати, вони можуть, ми знаємо, як сільська місцевість, особливо сільська, які їдуть сюди, в місто, які скупляють ліки, бо дешевше, які і продукти беруть, які просто провідують своїх рідних, які допомагають своїм дітям. І далі є запити, я розумію, у нас є другі громади сільські, це ці напрямки Яруга, які також Слобода, Карпівка, які також потребують оцього муніципального транспорту. І я думаю, що завдяки міському голові, там, депутатському корпусу це буде продовжено, бо це люди потребують і це є досить вагома підтримка для людей.
Програма підтримки учасників АТО, ООС, членів їхніх сімей допомагає сім'ям загиблих воїнів. З початку року їм виплачено 155 тисяч гривень компенсації за пільговий проїзд. У 2023 році на ці витрати заплановано 600 тисяч гривень.
Яка тут допомога? Мається на увазі 50% їм надається з державного бюджету на оплату житлово-комунальних послуг. Даною програмою, відповідно, з місцевого бюджету ще охоплюється 50%, тобто в загальному вони охоплені на 100% послугами з відшкодування на житлово-комунальні послуги. Я можу сказати, дивіться, на 1 січня 2022 року от у нас цих сімей було 20 членів сімей загиблих, 23. За рік уже зараз станом на зараз збільшилося майже в 4 рази. 83 членів сімей загиблих. Всіх тут і дітей. І було в 2022 році, ну ви розумієте, що якщо збільшується, то збільшуються витрати. Зверх 150 тисяч було відшкодовано, мається на увазі, на оці пільги сім'ям. Звернулися сім'ї, що з нових іменно по цих заходах, звернулися до міського голови. Це сім'ї, які проживають в більшості сім'ї загиблих, які проживають в сільській місцевості, і в них пічне опалення, ну і відповідно їм потрібні дрова. І зразу вже були внесені зміни за підтримки депутатського корпусу, міського голови у програму, в дану програму, і вже з осені, з жовтня місяця їм було забезпечено всім тим, хто потребує. Ну, звісно, якщо газове опалення, то він має по даній програмі відшкодування на газ. Я говорю, що це в більшості це сільська місцевість, в кого немає газу, там пічне опалення і на дрова, і було їм на домогосподарство видано По 5 тисяч гривень іменно суто на пічне опалення, крім енергії, крім води, що потребують. Ось така допомога, це вже оперативно зразу було надана на ці послуги. Також проїзд їм, сім'ям загиблим, включається, іде проїзд їм щомісяця, відшкодовується по 500 гривнів. Це мається на увазі не тільки по місту, вони мають право по місту їздять безкоштовно, а це можуть поїхати, ну, в область, з'їздити, ну, десь ще по Україні, і їм щомісяця на кожного члена сімей загиблого, в тому числі на дитину, іде відшкодування по 500 гривень іменно по даній програмі з міського бюджету. Наступна програма підтримки сім'ї, запобігання домашньому насильству, рівних прав і можливостей жінок та чоловіків, попередження торгівлі людьми. Це мається на увазі, стосується тут більшості це наших діток. В минулому році ми охоплюємо це наших також дітей з інвалідністю, це порядка у нас їх є 200. І то солодкі подарунки, то конкурс був «Повір у себе» і з такими призами, і для них все. Я вважаю, що це досить правильно, досить хочуться дітки, хоч вони десь обмежені, але стільки емоцій. Я вважаю, що ця програма має бути і, можливо, десь і розширена, щоб для них робити. Ну, так, військовий стан, так, ковід був, не було де збиратися, але будемо надіятися, що це все закінчиться і раді дітей, і маємо цю програму задіювати. На цей рік сюди закладено також це оздоровлення наших діток пільгової категорії. Я думаю, що і військових наших дітей, і опікунів, і дітей-сиріт. І надіємося, що все поміняється, але кошти тут порядка майже 3 мільйонів закладені.
Місцеві програми націлені на потреби соціально незахищених верств населення і в разі необхідності на сесії міської ради будуть коригуватися, щоб кожен мешканець нашої громади відчував підтримку.
Я можу одне подякувати і міському голові, і депутатському корпусу за таку допомогу, не дивлячись у наш військовий час, але це є вагомо, це є досить потрібно. І я вважаю так, щоб сказати, що все забезпечено, ні, тому що люди потребують, тому що ми бачимо, як зменшуються статки, як, ну, дійсно і люди і в нас потребують, тому будемо надіятися, що будемо допомагати іменно адресно і розширяти у плані соцзахисту. У нас діють гарячі лінії, тому тут дуже багато запитань люди можуть задавати, і ми надамо кожному консультацію, що хто потребує і якої допомоги потрібно надати.